Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть в наших серцях. Паращук Вадим Іванович, військовослужбовець Збройних сил України, позивний «Стріла». Народився п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в селі Олександрівка Миронівської громади Київської області. Вадим зростав у великій, дружній, багатодітній родині, мав двох братів і сестру. З дитинства відзначався відповідальністю, добротою та витримкою. Навчався у школі рідного села, після чого вступив до Рокитнянського ліцею, де здобув спеціальність столяра. Своє покликання Вадим знайшов у військовій справі. Вперше був призваний на строкову службу, а згодом підписав контракт зі Збройними силами України у складі військової частини номер тридцять дев'ять дев'яносто. Після завершення терміну служби у дві тисячі чотирнадцятому році знову підписав контракт, цього разу з військовою частиною номер двадцять один шістдесят сім. Відтоді його життя було нерозривно пов'язане з боротьбою за свободу України. З дві тисячі дванадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік протягом понад дванадцяти років Вадим вірно служив батьківщині, брав участь у найзапекліших боях сучасної війни – Іловайський котел, Савур-Могила, оборона Донецького аеропорту. Побратими згадують його як сміливого, стійкого та чесного воїна, який завжди прикривав товаришів, зберігав спокій та бадьорість у найтяжчі моменти. Його енергія гуртувала особовий склад, він мав повагу, довіру та авторитет серед побратимів. У дві тисячі п'ятнадцятому році Вадим створив власну родину. Разом із дружиною Ольгою виховував сина й доньку. Мріяв про майбутнє для них у мирній Україні. Був відданим чоловіком, турботливим батьком і люблячим сином. Зі слів дружини, він ставив родину на перше місце, ніколи не відмовляв у допомозі, мав багато планів і жив із вірою в перемогу. Під час виконання бойового завдання двадцять першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року отримав важке поранення. Лікарі боролися за його життя, але тридцятого квітня його серце зупинилося назавжди. За час служби був відзначений численними державними та відомчими нагородами, орденом «За мужність» третього ступеня посмертно, почесним нагрудним знаком «За взірцевість у військовій службі» другого та третього ступенів, нагрудним знаком «За військову доблесть», відзнакою «Гвардія України», медалями «Чорних запорожців» за оборону Авдіївки, медалями «Ветеран війни», «Учасник АТО», двома відзнаками оперативного угруповання військ Запоріжжя. Вадим був похований із військовими почестями на сільському кладовищі в Карапишах, місці, яке стало для нього домом і де він знайшов свій останній спочинок. Пам'ять про нього світла, мужня і незабутня, живе в серцях родини, друзів, побратимів і всієї громади. Найкращі йдуть першими. Вічна пам'ять і слава герою.